Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і саме головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, шановні українці насамперед, Т Ц К знову, знову надали більше повноважень. Так. І це вже в який раз. І напевно, що, наверно, ну, і не останній раз, коли це зробили. Чому це відбувається? Тому що, напевно, що це все є безкарність їхня. Ну, їх ніхто нічого не карає. Хоч, ну, скажіть, будь ласка, хоч хтось знає, кого посадили за їхнє безчинство? Нікого. І от їм наділюють їх все більше і більше повноваженнями. І от тепер, е, да, ми знаємо, що коли приймався той мобілізаційний закон, там е, не все так однозначно було, його так бистро-бистро приймали, і всі правоохоронці, всі адвокати, ю, ю, юристи, всі там е, говорили, як не, не знали, як воно все це буде виконуватися, те, що вони е, понаприймали. Да? І є дуже багато підводних каменів там в цьому законі, там такого нахераборили, насамперед із демобілізацією. Але ми знаємо з вами, що Зеленський підписав закон дванадцять нуль дев'яносто три, простими словами, він підписав знижку штрафів в Т Ц К. Тобто, якщо штраф сімнадцять тисяч, то типа платите половину або двадцять п'ять, типа платите. Але не все так просто, шановні глядачі. І головне, що цим законом Т Ц К надається нові повноваження, які будуть діяти в всіх областях, у всіх регіонах. І далеко не на користь для простих громадян, для нас з ва-, для нас з вами, для таких як ми. Ну, це не на користь для, ну, нам з вами. Взагалі, абсолютно. Тобто, отже, що змінюється? Депутати підписали зміни до статті двісті сімдесят шість КУпАП, яка регулює місце розгляду справи про адмін-, адмінправопорушення, доповнять нормою, за якою справи про адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять і двісті десять тире один КУпАП, можуть також розглядатися за місцем перебування на військовому обліку особи, яка вчинила такі адміністративні правопорушення, або за місцем їх виявлення. Але ж тут саме головне те, що за місцем виявлення. Тобто, якщо, допустимо, ви е- живете в Кіровоградській області, так, а поїхали в Миколаївську. От. І вас там піймали, виписали штраф, там адмінправопорушення, склали протокол, і по старому закону мали б розглядати справу за місцем вашого проживання, ну, реєстрації, в якому воєнкоматі ви, да, чи Т Ц К та С П, от там би і розглядалася та, та справа. Тепер все буде не так. Тепер, наприклад, якщо ви з Миколаєва поїхали в Суми, і вас там якимсь чином там за щось спіймали, ну за що нас можуть спіймати? Ну, не обновили дані, не стали вчасно на облік, або в розшуку, або ще що-небудь. От. Вам складають постанову, і вона буде розглядатися в Сумах, а не місцем вашого проживання. Це якась, якась, якась бредятина, знаєте? Ну, тобто людина проживає, е, допустимо, в Одесі, а в Сумах її піймали, і будуть розглядати справу там. А людина тим, по-, тим, тим часом приїхала там по якихось там справах, чи до родичів, чи ще кудись, і поїхала додому, тому що жити їй там нема де. І без неї там розглядатиметься оця справа. Ну це просто якийсь дебілізм від наших оцих керуючої країною. Я ну просто не розумію цього всього. Якщо ви розумієте, скажіть, будь ласка, куди і на що це все робиться? Це на дурачка воно робиться, чи, чи, чи куди? Я не знаю. Скоро вони вже приймуть закон, щоб ми були з вами кріпосними. От цього тільки не хватає. Я вже казав, бірочки на вуха і слідкувати за нами. Ну, все робиться не тільки не, не для нас, все робиться проти людей. Не для людей, а проти людей. Ну це повний звіздець. І це ще не все, шановні глядачі. І це ще не все. сімнадцятирічні українці мають стати на військовий облік або ж отримають штраф. Отак. Але ж, знаєте, всі кричать, ну тобто наші е, керуючі цією країною, насамперед депутати, що ні-ні, ви що, які вісімнадцятирічних не будемо мобілізовувати, ні-ні-ні, це кричали вони і тому подобне. Але зараз ми знаємо, дивіться, що робиться. Уже типа вони зробили контракт, типу контракт вісімнадцять двадцять чотири, да, де платять мільйон. І от тут же ж, ну навіщо це все? Навіщо постановка оце сімнадцятирічних обов'язково штраф, тим паче штраф сімнадцять тисяч дитині, яка не працює. Що ви по цьому поводу думаєте, шановні глядачі? І отже, до цього, що пишуть, шановні? Від першого січня до тридцять першого липня юнаки в Україні, яким, яким дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сімнадцять років, повинні стати на військовий облік призовників. Інакше їм загрожує штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Як це можна зробити, які документи потрібні, хто, хто не стає на облік та яка відповідальність, якщо ви не зробили це вчасно. От.
Е, отже, стати на військовий облік юнаки можуть через електронну ідентифікацію та уточнення персональних даних у Резерв Плюс без особистого відвідування Т Ц К. Хто не стає на облік? На військовий облік не стають лише громадяни, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі та перебувають на примусовому медичному лікуванні. Усі інші мають зробити це до тридцять першого липня. На облік також мають стати громадяни до двадцяти п'яти років, які змінили місце проживання, отримали громадянство України, звільнилися з місць позбавлення волі, були відраховані з військових навчальних закладів та не пройшли базову загальну військову підготовку. Крім того, за постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять два взяття на облік призовників, яким у рік взяття на облік виповнюється сімнадцять років, здійснюється без проходження ними В Л К та можливий також у разі перебування або проживання юнаків за кордоном, зазначила Марина Бакало, ну це адвокат. Тобто, от такі, шановні глядачі, новини. Новини такі, що більше і більше невтішні, я не розумію. Це, але ж дивіться, все одно є якісь здвиги, до речі, середа, це ви будете дивитися в середу, будуть зустрічатися наші переговірники, там буде в Лондоні, там будуть британці, там будуть французи, німці, да, американці, вони будуть обговорювати мирний план. По поводу цього я запишу відео. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи буде вам це цікаво про оці всі перемовини, про оці всі вибори, чи буде цікаво вам, я запишу. Але насамперед у нас про юнаків сімнадцяти років. І тут батьки, і так батьки вивозять своїх дітей, але вони не, не розуміють цього. Чи може вони взагалі для цього це все й роблять? У нас і так молоді не лишилося, молодь у нас вивозять. Найбільше вивозять юнаків оце такого віку, а вони отакими штрафами. Я не розумію, може ви щось розумієте? Я просто не знаю, як з цим боротися і що це буде, як будуть розгрібати оце все, коли прийдуть нові люди, нові керуючі цією країною, як вони будуть розгрібати. Хоча, якщо ми будемо, можемо бачити, да, Зеленський надіється переобратися. Напишіть в коментарях, до речі, чи будете ви за нього голосувати, якщо він буде балотуватися. Я скажу свою позицію, це моя позиція, я не буду. Я за нього не голосував в дев'ятнадцятому році, я не буду за нього голосувати і, і в цьому році. І ви знаєте, положа руку на серце, я ну, почуваю себе, як би сказати, і це сугубо моя думка. Я на своєму каналі тут нікого ні до чого не закликав, просто висловлюю, беру з інтернету, беру з мереж і доношу просто інформацію. Нікого ні до чого не закликаю. Але моя сугубо думка така, що я як би сказати, моя душа на місці за те, що я за нього не голосував. Так, війна дуже страшна. Але те, що вони наробили в країні, те, як вони Конституцію втоптали в грязюку, ну, це ні до які рамки не лізе. Я не проти мобілізації. На нас страшенний ворог напав. Да, у нас війна, але не такими звірськими методами. І вони, дивіться, вони тільки повноваження Т Ц К додають, тільки якісь до... Вони їх не карають взагалі ніяк, нічим, а тільки повноваження додають. Вони не, не виходять, вони знають про цю всю бусифікацію, вони знають про це, про цю всю е, безчинства, які оці творяться, але нічого для цього не роблять. Мільярди крадуть, замість того, щоб якусь мотивацію підняти людям, я б розповів би, е, чому, допустим, я не йду. Чого я не йду туди? Аби було щось моє, я б рачки поповз, поповз би. Ну, це сугубо моя думка, можуть перекрутити мої слова зараз як завгодно. Як завгодно можуть перекрутити мої слова, але я не дам цього зробити. Це сугубо моя думка. Так моя хата, так мої діти і тому, і тому подобне. Здоров'я мені не дозволяє цього зробити. От. Але діти депутатів за кордоном, вони не йдуть. Чомусь. А чому? Хто знає. У мене на цьому все. Бережіть своїх дітей, бережіть своїх близьких, особливо бережіть своїх сімнадцятирічних дітей. Тому що щось, щось, щось непонятне. На цьому в мене все. Зустрінемося в наступному відео. Будьте здорові, бажаю всім здоров'я. Підпишіться на канал, до речі, кому не тяжко.